Всім доброго дня, радий всіх бачити. Я продовжу тему технологій. Сьогодні вже і міністр оборони, і міністр стратегічної галузі промисловості говорили про важливість технологій, про те, що це війна інновацій, технологій. Це дійсно так. В Україні сьогодні народжуються технології, які змінюють ситуацію на полі бою, які є прикладом для і, по суті, написанням сучасних доктрин війни в режимі реального часу. І я хотів би почати з того, що ви всі бачили точно човни камікадзе, вони є асиметричним ударом по Чорноморському флоту. Це наш стиль, стиль нашої війни сьогодні, винаходити такі продукти, які змінюють ситуацію на полі бою. Ви бачите кілька продуктів, які були вироблені в двадцять другому, в двадцять третьому році в Україні, їх не існувало взагалі до цього. Тобто українці здатні швидко знаходити відповіді на питання, які виникають на полі бою. Тільки вчора, наприклад, закінчився збір, де весь світ збирав через Юнайтед двадцять чотири на Sea Baby, це човни камікадзе, які вразили Чорноморський флот, точніше і Чорноморський флот, і Кримський мост. І що є важливим, що технології, вони не тільки захищають життя наших українців сьогодні на полі бою, вони є не тільки асиметричним ударом по ворогу, а вони також залучають увагу всього світу до війни в Україні. Тому що коли сто двадцять країн докладають свої кошти по одному долару, по сто доларів, неважливо, вони залучаються у процес слідкування, що відбувається в Україні, що відбувається на полі бою. І е, наша швидка реакція і технологічність, вона призвела до того, що дев'яносто відсотків сьогодні всіх Б П Л А, які використовуються на полі бою, це Б П Л А, які виробляються в Україні. Це дуже важливо, і важливо розуміти, що сам цей процес по собі він також не з'являється. Над цим працює велика команда, команда урядовців, команда бізнесу, команда громадського сектору, які популяризують технології, які впливають на те, щоб в Україні було більше технологій. Тільки за минулий рік ми прийняли більше двадцяти нормативно-правових актів. Це і закони, і урядові постанови, які, по суті, створили найкращі умови ведення технологічного бізнесу в напрямку військових технологій в світі саме в Україні. У нас найбільша маржинальність, де отримують військові компанії, які ведуть бізнес. У нас немає податків на компоненти. У нас, по суті, фаст-трек проходження через кордон всіх компонентів для того, щоб виробляти продукти в Україні. І по суті, цей policy making, він призвів до того, що збільшення інвестицій в виробництво сучасної зброї, він призвів до того, що в минулому році, в двадцять третьому, по факту було в сто двадцять разів більше виробництва, якщо говорити на прикладі Б П Л А, то саме Б П Л А, а закупівель було е, І контрактів вкладено більше ніж триста тисяч. В цьому році буде продовжити масштабуватися цей процес і полісімейкінгу, інвестиції в Б П Л А і виробництва. Що також важливо говорити, коли ми з вами розмовляємо про технології, про інновації, що сьогодні є важливими дані. І в режимі реального часу кожної хвилини, кожної секунди збираються датасети. Сьогодні в Україні впроваджуються ситуаційні системи обізнаності, такі як «Дельта», які розробляє Міністерство оборони. І міністр оборони зараз активно підтримує розвиток цього продукту. І це важливо, що є така технологічна, інноваційна синхронізація в напрямку розвитку сучасних технологій. І подібні системи і збір інформації в режим, режимі реального часу дозволяє рахувати якраз математику війни, про яку сьогодні говорив міністр стратегічних галузей промисловості. А це впливає на те, який продукт виробляти, скільки його виробляти, що є найбільш ефективним. І дуже важливо, як змінити нам сьогоднішню технологію для того, щоб е, реагувати на зміни на полі бою. Тому що дрон, який вчора ще міг літати на певній ділянці фронту, сьогодні вже може не літати. Тому що е, на цих частотах працює російський РЕБ, тому що, наприклад, потрібно оновлювати терміново зв'язок. І все це впливає також на саму логістику. І тому починається перебудова активна самої логістики. А на яку ділянку фронту, яка саме технологія, який дрон з яким зв'язком сьогодні потрібен. І це, по суті, впливає на те, як швидко ми приймаємо рішення. І я вважаю, що наша конкурентна перевага є в тому, що ми е, на чолі з президентом, урядовою командою, е, Збройними силами сьогодні бачимо е, однаково технологічну війну. Всі розуміють, що швидкість і реакція, вона є вкрай важлива для того, щоб асиметрично перемагати на полі бою. Тому що у нас ніколи не буде стільки людей, скільки є у Російської Федерації. Але у нас є триста тисяч інженерів, у нас вже є двісті компаній, які виробляють тільки Б П Л А, а в кожній сфері, і наземних дронах, і в РЕБі ці компанії з'являються майже щодня. І тому це наша перевага, яку потрібно масштабувати, і швидкість – це наша конкурентна перевага. І залишається велика низка проблем, які потрібно вирішувати. І сьогодні після мене якраз буде виступати Вадим Сухаревський, який також, напевно, буде про це говорити. Не знаю, чи буде говорити, але знаю, що точно вже почав вирішувати, як тільки став заступником головнокомандувача саме з цих напрямків. Технологія впливає на логістику, технологія впливає на радіочастотне планування, технологія впливає на введення певних посад на полі бою, технологія впливає на те, як потрібно давати можливість людям, військовим розвиватися всередині Збройних сил. І тому наша реакція повинна бути не тільки технологічна, змінити полісі, більше інвестувати. Наша реакція, вона повинна бути ще в тому, а як нам навчати людей, а як нам робити певний такий всередині Збройних сил ліфт для того, щоб люди, які вміють, мають можливості, вони отримували ці можливості для реалізації, для знищення ворога. І президент Зеленський, він е, Наприкінці минулого року оголосив план, що в цьому році буде вироблено більше мільйона дронів. І вся урядова команда працює над цим, і зараз в січні відбувається, в лютому відбувалися активні укладення контрактів, і вже сотні тисяч Б П Л А законтрактовані. І ця ціль буде в цьому році виконана, і тільки F P V дронів буде більше мільйона, а взагалі по кожному напрямку не тільки F P V, а й розвідувальні літаки, і ударні коптери, і далекобійні камікадзе, Б П Л А, і човни, і наземні платформи, і РЕБ. Всього цього буде в цьому році більше. І дійсно, як говорив міністр оборони, що сьогодні швидко, швидко є реакція Збройних сил на формування потреби, тобто потреба оновлюється, формується досить якісно. Є реакція всіх міністерств, які закуповують. І сьогодні агенція, яка створилася, вона також швидко реагує. Ми бачимо вже в цьому місяці результати роботи, хоча вона тільки в січні запустилася. Тобто все почало працювати набагато швидше. І коли ми почали змінювати полісі, створили штаб по розвитку масового виробництва Б П Л А, почалися інвестиції, зміна постанов і законів, ми побачили, що люди, які вчора ще не цікавилися взагалі військовими технологіями, почали цікавитися. Все більше ай ті-компаній, які почали виробляти, наприклад, там модуль спеціальний софт і hardware, який дозволяє там донаводити дрон до цілі. І після цього разом з усіма силами оборони, з усіма профільними міністерствами ми створили профільний продукт, таку платформу Defense Tech Brave One, яка дозволяє збирати в режимі реального часу ідеї, стартапи, продукти і давати гранти цим продуктам для того, щоб потім Міністерство оборони, Збройні сили, вони аналізували ці заявки і найкращі ідеї брали в життя, реалізовували їх і впроваджували на полі бою. По суті, це, це такий певний фаст-трек для технологій. І в минулому, в минулому році ми запустили цей продукт і презентували його разом з усіма профільними міністерствами, здається, в червні. За цей час вже тисяча двісті шістдесят різних продуктів було подано через цю платформу. Всі ці заявки вони були оброблені експертами з Міністерства оборони, Генерального штабу, Мінстратегпрому, Міністерства економіки, всіх профільних, профільних міністерств, були надані гранти. І в цьому році фінансування збільшено в десятки разів, а може і в сотні, і в цьому році буде більше грантів надаватися всім молодим підприємцям, які перейшли просто з ай ті в мілтек або з інших сфер мілтек. І ми, по суті, запрошуємо всіх українських підприємців інвестувати в військові технології, тому що е, сьогодні від технологій залежить е, швидкість, як ми е, деокупуємо е, територію нашої країни і зможемо дати відсіч е, ворогу. Тому що технології плюс сміливість українських воїнів – це наша формула перемоги. І Останнє, що хочу сказати, по суті, сьогодні держава почала працювати як венчурний інвестор. Тобто вона шукає постійно ідеї, збираючи якісний зв'язок з полем бою. Звичайно, що є що покращувати. І є команда, яка це зараз займається цим. Якість зворотнього зв'язку, швидкість реакції. Але сьогодні держава вкладає в технології, вона помиляється. Іноді невеличка інвестиція дає максимальний результат. І ось сьогодні ви бачите продукти, над яким працюють всі урядові команди, Збройні сили, всі представники сил оборони, для того, щоб знайти швидше відповідь на ці питання. Це український ланцет. Нещодавно ми вже тестували перші продукти, а вже сім компаній в Україні є, які розробляють певний аналог, і вони все, все більше з них проходять успішне тестування, отримують доступ до дослідної експлуатації і почнуться зараз контрактування. Це боєприпаси для дронів, це, по суті, технології штучного інтелекту, які дозволяють донаводити до цілі Б П Л А і F P V, і дрони по типу «Ланцет», і це також є там наша відповідь на РЕБ ворога. Це сам РЕБ і системи дистанційного управління РЕБом, це технологічний захист неба, турелі, такі засоби, які дозволяють дешево збивати шахеди. І це також роботизовані системи. Зараз почалися перші контракти вже на сотні одиниць різних роботизованих систем, які дозволяють робити евакуацію, мінувати, роз-, заміновувати. Тому це війна технологій сьогодні. Ще раз хочу сказати, що сміливість наших воїнів плюс технології – це наша формула швидкого руху до перемоги. Від розуміння, від однакового розуміння війни всіх стейкхолдерів, які приймають рішення, залежить швидкість прийняття рішень. Це важливо. Сьогодні ця синхронізація є. І я впевнений, що ми з вами будемо в цьому році бачити багато нових перемог завдяки асиметричним технологічним рішенням, які сьогодні виробляються в Україні. Дякую всім, слава Україні!